Міфи не зникають, вони чекають слушного моменту, щоб знову з'явитись серед людей. До виходу фільму «Мавка. Справжній міф» один із вагонів київського метро перетворили на простір давньої історії, тієї, що народилась задовго до міст і рейок. І вже з 1 березня ця історія вийде на великі екрани.
Кільцева електричка 1. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Над стрічкою працювала команда, відома за анімаційним хітом «Мавка. Лісова пісня». Та цього разу вони свідомо відмовились від казковості. У новій історії мавки не прикраса легенд. Вони небезпечні і химерні істоти з прадавньої міфології, ті, кого боялися зустріти у лісі після заходу сонця.
Після мультику «Мавка» зняла кіно про справжніх мавок, про справжніх русалок, якими вони описувалися в стародавніх міфах, не лагідними створіннями, які бігають по лісу і радіють життю, а тими, хто забирає брудні душі, власне, так спілкується з людьми. І, власне, ось автентичні міфи, українські міфи стали основою для нашого фільму, і це надихнуло нас створити це кіно.
Події розгортаються в прадавніх лісах України в період русалчиного тижня, коли темне озеро відкриває свої глибини, а міфічні створіння виходять на полювання за людськими душами. Група студентів-біологів вирушає сюди з науковою експедицією, незважаючи на застереження місцевих жителів. Саме тут їхній світ стикається з іншим, де логіка безсила, а легенди дихають поруч. Так починається історія Мавки і Лук'яна, зустріч, яка змінює уявлення про страх, довіру і вибір.
Тут була саме ідея створити ліс. Мавки водяться у нас в лісах, так, там, де є якісь озера, болота, такі хвойні, можливо, ліси, густі. Сам процес був зворушливий, дуже, дуже емоційний, дуже творчий, тому що міф про мавку мене зворушив і надихнув, щоб створити такий яскравий класний вагон.
Після презентації вагон вирушив у свій маршрут. Курсуватиме традиційно синьою віткою. І з цього дня дорога для багатьох стала трохи іншою, бо міф раптом вийшов із лісу і опинився поруч.
Це свого роду така от інформаційно-просвітницька робота. Сьогодні ми презентували арт-поїзд «Мавка», який розповідає про українську міфологію, яка досить давня і древня. І там ми розкриваємо, хто такі мавки, русалки. І таким чином ми створюємо поїздку не тільки швидкою, а й цікавою для всіх наших пасажирів.
І сьогодні ці міфи знову знайшли свій голос. У кіно з 1 березня «Мавка. Справжній міф» у новій формі, але з тією самою силою, бо деякі історії не мають кінця.